У міському травматологічному центрі «Аншлаг». За словами завідуючого відділенням Руслана Колєснікова, на різдвяні свята у лікарів роботи було не надто багато. Проте з вихідних кількість травмованих хмельничан зросла до 80 чоловік за добу. Ожеледиця зробила своє. Кожен третій потерпілий звертається із переломом. Найчастіше люди падають на витягнуті руки. Результат – ушкодження променевої кістки та інших ділянок. Перше, що таке перелом кінцівки, дізналась Ніна Прокопчук.
Вийшла з квартири, стала на сходинку, зашпуркнулася і з четвертої сходинки злетіла.
Олександр Тригубляк з гіпсом знайомий добре. У травмцентрі чоловік – постійний гість.
Ввечері йшов додому, ожеледиця. Підслизнувся, впав, вибив ключицю. Та й все. Що чистять дороги, що добре. От льод стоїть, льод же ж не чистять, не посипають нічого.
Руслан В'ячеславович зауважує, посипати протиожеледними засобами абсолютно всі небезпечні ділянки неможливо. Тому городяни в першу чергу мають бути більш обачними. На слизькій поверхні пересуватись повільно, не широкими кроками. Хмельничанам варто подбати і про правильний вибір взуття та те, як зробити підошву менш ковзкою. Особливо це стосується модниць, які взимку полюбляють носити підбори.
Зимний період, звісно, тимчасово можна забутися про високі підбори, тому що це є запорукою і збільшує травматизм. В магазинах є спеціальні протискользячі накладки, які надіваються, кріпляться до підошви взуття, і людина може спокійніше пересуватися під час ожеледиці.
Деякими методами, як боротись із ожеледицею, поділились і жителі нашого міста. Найголовнішою запорукою цілих кісток все ж вважають обережність та посипані піском доріжки.
Спеціальна лента є така, що на підошву склеїться і не скользить.
А ви так не робили ще?
Робила, робила, так теж допомагає. Угу.
Треба зручне взуття, таке, щоб не було слизьке. Ніяк.
Падали вже цього року?
Да.
А що ламали?
Ні, слава Богу, нічого, але вже наразі було таке.
Як ви боретесь з ожеледицею?
Помаленьку ходимо.
Вже падали цього року?
Ні, ще не падали.
Ні, стараюся менше ходити, <laughs> як скользко. А так, посипати піском.
У свою чергу радимо хмельничанам потурбуватись про власну безпеку, аби лід не став для них викликом.